Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде відео з рубрики, яка вам дуже до вподоби, а саме лайфхаки поради. В нас вийшло ес бе че Tots Crafting Upgrade, де за сто п'ятдесят збірок ви отримаєте купу пакетиків. Також за кожне це ес бе че ви отримаєте п'ять рідкісних гравців з рейтингом сімдесят сім або вище. Щоб один такий пакетик залутати, вам потрібно віддати одинадцять гравців, один з яких рідкісний. Відповідно, багато запитань, а чи слід збирати цей пак і crafting upgrade, чи краще робити улюблені наші плеєр-піки. Я вирішив не просто давати вам поради, а зібрати і подивитись, як буде сипати з цих паків, як буде сипати відповідно з нагород, і вже самі ви зможете побачити на власні очі і зробити відповідні висновки. Якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підписатися на канал, мені буде дуже приємно. Якщо ви вже підписник, то пишіть, яку саме крутилку обираєте ви і яким чином намагаєтесь залутати омріяне Team of the Season Ліги один. Ми знаходимося з вами в розділі Live, напевно, це має бути тут. І ось воно, Tots Crafting Upgrade Complete. сто п'ятдесят збірок. Мій клуб і мій магазин наразі повністю порожні. Там є лише два паки з конкретними лігами, але ми це діло все впізнаємо. Все інше я перекрутив. Тобто там сто п'ятдесят паків сімдесят сім ікс п'ять і те, що ми зараз отримаємо, я навіть не знаю повний перелік цих пакетиків. Але тут вісімдесят три ікс двадцять, вісімдесят шість ікс три, вісімдесят чотири ікс десять, купа гарантованих тоців і вісімдесят три ікс двадцять ще один. Давайте будемо забирати цю красу. Я, до речі, можу трошки потримати це діло на паузі. І ви поки каву п'єте, поки лайк ставите або поки підписуєтесь на канал, то можете подивитись, що тут вам падає. Дуже багато пакетиків. Насправді, сподіваюся, що ми щось гарне залутаємо. два ікс вісімдесят три ікс десять. Вау, вісімдесят три ікс десять один, вісімдесят три ікс двадцять два, вибачте, вісімдесят чотири ікс десять. Гарантовані тоци і купа інших пакетиків. Ну що, тепер найцікавіше. Два піки нам тут видали. Один з вісімдесят три плюс. Розпочнемо з них. Бернардо Сілва. Гарний фодор. Беремо. Давайте другий. І тут всі три вісімдесят чотири, окей. Так, тепер будемо яким чином ми з вами робити. Я нічого не мушу тут забрати, щоб не натупити. Окей, сто сімдесят один пакетик. І два з них в мене гарантовані ліги, по-моєму, італійська. І я ще, ще, напевно, не відкрив, провтикав. Отже, все інше це пакетики за наші нагороди. Подивіться, сімдесят сім ікс п'ять, ось воно все. Я буду відкривати до high-rate дублікату. Потім, напевно, я піду на вебку і буду збирати вже з Web Application це все діло. Крутити. А вже козирні паки відкриємо знов з консолі.
Я думаю, так буде оптимально. Все, полетіло. Let's go. Перший пакет. Це потрапить на запис, а далі ви вже будете бачити нарізку найкращого, що мені випаде. Ну і наприкінці я зроблю якісь невеличкі висновки. Перший пак — це вісімдесят перша Салліван. Відповідно, окей. Я буду квікати це все діло допоки, заради контенту, щоб не витрачати багато часу. І наш перший walkout з четвертого, по-моєму, пакетику містер Лука Модріч. А ось він і дублікат. Добре, пішли на Web Application і не буду дарма викидати своїх рарних козаків. До речі, одразу вам покажу нову функцію Paletools, щоб менше отримувати софтбанів за рулетки, як вони стверджують або не стверджують, а кажуть, спробуйте. Бачите, у мене лічильник сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять секунд, червона така полосочка. Заходите в налаштування Paletools, і тут у нас Babysitter Enabled в мене, і відповідно кількість секунд ви можете самі зробити, яку, через яку ви зможете підтвердити наступне ес бе че. Це допомагає, має допомогти зменшити кількість запитів до сервера і, відповідно, ймовірність того, що ви будете отримувати софтбани, має зменшитись, але це не точно. Золоті рідкісні дублікати ми будемо пхати в преміум апгрейд Ла Ліги або жіночої іспанської ліги, і, відповідно, з них вже потім крутити плеєр-піки. Тобто ці маніпуляції вони дозволять вам ще і додатково отримати fodder, піки і можливість залутати класні картки. Ось ви бачите, залишилось сто сорок шість пакетиків. Let's go далі. Томас Мюллер. Парехо, це в нас другий walkout, вісімдесят шостий рейтинг. Джан Луїджі Доннарума, третій walkout. Войцех Щесний, слухайте, ну поки непогано сипе walkout, і ще і Флоріан Вірц тут. Так, не тоци, але більш-менш. Лука Модріч, другий на сьогодні. Йде в Exchange. Рольфо, наша принцеса, але в золотій рарній версії. Шостий walkout. Ще, ще один Лука Модріч, єй. Надто завеликий pack weight на Лука Модріча. Сьомий.
Оу, Virgil Van Dijk. Я на секунду буквально відвернувся, і це Best Player in the Game. Чекаємо на еволюцію нарешті на нього. Четвертий Лука Модріч. E A. Вже час давати Team of the Season якийсь. Бронз. Нарешті в нас якийсь walkout. Вже відкрили п'ятдесят п'ять паків і десять рідкісних walkout ів. Літл. одинадцятий walkout. Дембеле, але не той. Втім, це walkout номер дванадцять. Трент Олександр Арнольд. Ще один рідкісний walkout. Рейнард вісімдесят восьмий. Це вже walkout, але золотий, точніше, але хоча б кращий рейтинг. шістнадцятий walkout. Тоні Кроус. дев'ятнадцятий walkout. Всі золоті рідкісні. Все ще жодного Team of the Season. Оу, невже? Перший Team of the Season, ще й плюс. Буанга, так, лише fodder, але хоча б для галочки одного отримали. Рейнард і Трент. Подвійний walkout. Добре. Хоран, вісімдесят шоста. двадцять третій walkout. Осімхен. Вітя, добрий день. О, ну нарешті. Мігель Гутієрес, лівий захисник. І це вже не прям fodder-fodder. Типу, ціна, звісно, фодерна, але бюджетна така картка, за яку можна навіть бігати. Ще один Team of the Season наприкінці. Ще одна Хоран, двадцять шостий walkout, дублікат і Тріп'є тут в пакетику. Підуть обидва в exchange. О, Moments! Вівіан, блін. Ах, він в мене ще є, але це гарний fodder. Третій TOTS або TOTS Moment за сьогодні, поки лише fodder.
Team of the Season в одному з останніх пакетиків, але це дублікат Буанга. Ай. Хотілося б хоча б когось грабельного. Шановні, останній зі ста п'ятдесяти пакетик сімдесят сім ікс п'ять. І тут в нас буде Ілі Палазон, рарний. вісімдесят другого рейтингу ми відправляємо його разом з іншими козаками в апгрейд черговий преміум Ла Ліга і Ліга Female Upgrade. Тож, давайте підсумуємо. тридцять волкаутів, з яких чотири тоци. Всі тоци, в принципі, це fodder, але один з основної чоловічої команди Ла Ліги — це в нас лівий захисник з Жирони Мігель, який коштує двадцять чотири з половиною тисячі момент. Самі розумієте, що це, скоріш за все, лише fodder. Але, що я вам хочу сказати, так, дроп не найкращий. Мені особисто не пощастило зловити з цих паків якусь грабельну Team of the Season картку. Втім, я перекручував дублікати, і я з цих дублікатів залутав собі, скільки? Де вони, де вони, де вони? сорок сім La Liga, Liga Female Premium Upgrade Pack. І це я ще декілька е, рарних карток, багато, не декілька. Я просто їх квікселив через те, що тридцять секунд треба було чекати, допоки оновиться цей бейбісітер, але я не хотів цього робити, відповідно, я квікав. Я думаю, що якщо це робити consistent, то ви зможете, можливо, штуки шістдесят тут залутати, але треба буде трошки почекати. І в нас ще залишились основні пакетики, де ми можемо щось зловити, тож спробуємо на консолі їх пошукати, чи будуть вони відображатися, якщо так, відкриємо там. Ось вони пакетики, всі тут відображаються, полетіли вісімдесят ікс п'ять перший, без волкаута. Skip одразу. А, точніше, без Team of the Season, але з волкаутом. Добре, Мартін Одегор. вісімдесят три, два гравці. Це Сандра Паньо. Walkout. Добре. вісімдесят чотири ікс два. Оу, Ян Облак. Я думав, це буде Ханданович. Облак — це непоганий fodder. вісімдесят три, п'ять гравців. Team of the Season. Ірландія Ц З. Це, напевно, Team of the Season з Mixed League чотири, да? Скелс. А, я його в дублікати завжди кидаю на прокрутку вісімдесят дев'ятих. Добре. вісімдесят п'ять ікс два.
Вірджил Ван Дайк ще один і Бернардо Сілва, гарний fodder. Три гравці вісімдесят п'ять або вище. Паредес і Мілінкович Савіч, подвійний walkout рарний. Так, наближаємось до кульмінації. вісімдесят шість ікс два давайте спочатку. Без Team of the Season. О, Лука Модріч і неважливо хто ще. І Харрі Кейн. Три гравці з рейтингом вісімдесят шість або вище. Ну тут та Team of the Season має бути E A. E A, який Майк Маньян? Ну come on. Come on. Так, полетіли вісімдесят три ікс десять, чотири паки лишилось. E A, де мої тоци? Гарні тоци мав на увазі. Хто це? Це взагалі, напевно, не walkout, да? А, Лавель, окей, це подвійний. два вісімдесят сім. Для такого паку не найгірше, насправді. вісімдесят чотири ікс десять. Ну тут то буде, є, нарешті. Англія. Це буде Беллінгем, можливо? Да, це Беллінгем, але не той, що треба. Втім, подвійний walkout Team of the Season. А може братана? Прикиньте, як було б красиво, якщо б два брата тут були. Еррера, боже, а як, що ж тобі так погано-то? <laughs> Я думав, це Бернардо Сілва спочатку. Окей, як би там не було, два Team of the Season і Беллінгем це не Quicksell. Перший вісімдесят три ікс двадцять, синій колір. Ні, як єй! Гріліш з вісімдесят три ікс двадцять, а, хеп. Окей, але це все одно така срака, тобто вона друга найкраща. І Соналдо. Shame on you, E A, shame on you. Це людям дивитись взагалі, як їм лайки ставити. Все, просто все в Quicksell іде. І другий, вибачитись вам одразу. Давайте, не бісіть мене. вісімдесят три ікс двадцять, ще один, є синій колір. Німеччина, це Гюндоган, можливо, Барселона. Ні, Тоні Крос. Це один лише Team of the Season. Якщо б це був Гюндоган, це був би прекрасний дроп і прекрасне завершення. А це хто? О, о, і це лише вісімдесят шостий другий. Ні, друзі, ну з цих пакетиків просто трагедія. Друзі, от такий вийшов прокрут наразі на ваших екранах. Ті exchange пакетики і ті пакетики з преміум апгрейдами, які я накрутив. сорок сім La Liga, Liga F преміум апгрейд, шість апгрейдів на одинадцять гравців, п'ять на дев'ятнадцять, один на двадцять сім, два на п'ятдесят один і шість пакетиків на звичайні сім гравців. Але варто зазначити, що багато фодеру я просто закидав в клуб, і після того я зміг закрити з цього всього фодеру одну збірку на Ону Battle вісімдесят дев'ятого рейтингу, докинув там пару тоців, які в мене були в клубі. І також я закрив оцей пакетик вісімдесят два ікс п'ять Rare La Liga і Liga Female Pack. Тож, ми його зараз відкриємо. На цьому, відповідно, ми будемо закінчувати. На жаль, не зловили ми тоца. Коротенькі висновки, мої думки, поки ви підписуєтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Чи вартує воно того, чи ні? З точки зору перекрафтингу у фодер, так, тому що ви отримуєте купу паків і шанс зловити картку. З точки зору, якщо у вас мало часу, чи слід його витрачати саме на це, та як і з будь-якою штукою у еф сі двадцять чотири, звісно, що ні. Якщо ви любитель покрутити, то я думаю, то ви вже це, напевно, або зробили, або будете робити. А чи зможу я зловити Team of the Season гарного в склад з оцих пакетиків або з перекрутів в піки, які по відчуттях дуже соковиті, ви побачите в одному з наступних відео. Побачимо з вами, коли побачимось, друзі. Бережіть себе. Якщо залишились якісь запитання, не соромтеся задавати їх в коментарях. Все буде Україна. Па-па.